Добрий день! Тема сьогоднішнього уроку – поняття про права, свободи та законні інтереси людини. Що таке права людини? Права людини – це гарантована і захищена державою юридична можливість людини вільно діяти, самостійно вибирати вид та міру своєї поведінки з метою задоволення матеріальних та духовних потреб. Права людини як броня, вони захищають нас. Вони, як правила, говорять нам, як себе поводити. І вони як арбітри, ми можемо до них звертатися. Вони абстрактні, як емоції, і як емоції вони належать усім і існують, що б навколо не відбувалося. Вони схожі із природою, тому що їх можна зневажити, та з духом, тому що їх неможливо зруйнувати. Подібно до часу, вони однаково ставляться для, до, до всіх нас, до багатих, бідних, старих і молодих, білих і чорних, високих і низьких. Вони пропонують нам повагу і вимагають від нас ставитися з повагою до інших. Вони подібні до доброти, правди і справедливості. Ми можемо мати розбіжності в думках стосовно їхнього визначення, але ми впізнаємо їх, коли бачимо. Характеризує права людини, ми маємо на увазі, по-перше, права людини невід'ємні. Це означає, що ви не можете їх втратити, оскільки вони пов'язані із самим фактом людського існування. За певних обставин дію деяких з них, хоча і не всіх, може бути призупинено або обмежено. Наприклад, якщо хтось визнаний винним у скоєнні злочину, його можуть позбавити волі, або під час громадянських заворушень уряд може ввести комендантську годину, що обмежує свободу пересування. По-друге, права людини неподільні, взаємозалежні і взаємопов'язані. Це означає, що різні права людини по суті пов'язані між собою і не можуть розглядатися окремо. Здійснення одного права залежить від здійснення багатьох інших прав, і немає жодного права, яке було б важливіше за інші. По-третє, права людини універсальні. Означає, що вони так само стосуються всіх людей у всьому світі, причому без обмежень за часом. Кожен має право користуватися правами людини без будь-якої різниці, як то щодо раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового, станового або іншого становища.
В основі концепції прав людини лежать дві основні цінності. Перша – це людська гідність, а друга – рівність. Права людини можна розуміти як щось, що визначає базові норми, необхідні для того, щоб жити з почуттям гідності, а їх універсальність випливає з того, що принаймні у цьому всі люди рівні. Ми не маємо і не можемо тут когось виокремлювати. Із цих двох основних цінностей можна вивести багато інших і за їх допомогою точніше визначити, як на практиці мають співіснувати люди і суспільства. Розглянемо деякі з них. Свобода, оскільки людська воля становить важливу частину людської гідності. Примушування робити щось усупереч нашому бажанню принижує людську особистість. Повага до інших, оскільки відсутність поваги до інших не дозволяє оцінити їх індивідуальність і їх людську гідність. Недискримінація, оскільки рівність людей з погляду людської гідності означає, що ми не можемо судити про людей на підставі фізичних або інших ознак, які не пов'язані з людською гідністю. Толерантність, оскільки нетерпімість вказує на відсутність поваги до відмінності, а рівність не означає тотожності або однаковості. Справедливість, оскільки люди рівні у своїй приналежності до людського роду, заслуговують справедливого ставлення. Відповідальність, оскільки повага прав інших осіб тягне за собою відповідальність за свої дії і надає зусилля для реалізації прав всіх і кожного. Що ж таке свободи людини? Свободи – це не просто права, а певні межі вільного вибору, які гарантує нам суспільство. Вони дають можливість діяти відповідно до своїх бажань і переконань, не завдаючи шкоди іншим. Свободи є важливою частиною прав людини, оскільки саме вони дозволяють кожній людині самостійно визначати свій шлях у житті. Наприклад, свобода пересування дозволяє нам вибирати, де ми хочемо жити або подорожувати, а свобода віросповідання – обирати, у що вірити або не вірити. Ключовим аспектом свобод є баланс. Вони існують настільки, наскільки не порушують свободи інших людей. Це гарантує, що наше суспільство буде гармонійним і справедливим.
Законні інтереси людини – це ще одна важлива складова захисту в суспільстві. На відміну від прав і свобод, законні інтереси стосуються конкретних ситуацій і мають більш персональний характер. Вони виражають індивідуальні потреби людини і можуть захищатися законом, навіть у випадках, коли конкретне право чи свобода не були порушені. Наприклад, ваш інтерес може полягати в захисті вашого майна або в отриманні винагороди за чесну працю. Законні інтереси можуть стосуватися як матеріальних, так і нематеріальних благ, таких як репутація, безпека або моральний добробут. Між правами, свободами та законними інтересами існує тісний зв'язок. Як права, свободи і законні інтереси співвідносяться між собою? Права людини формують основу для наших свобод, дозволяючи реалізувати себе у світі без страху за свої дії та вибори. Свободи дають нам можливість використовувати свої права у повсякденному житті, а законні інтереси гарантують, що наші особисті потреби та інтереси також будуть захищені, навіть якщо вони не є прямими правами. Уявімо це так. Права людини – це наш основний набір інструментів. Свободи – це наші можливості використовувати ці інструменти. А законні інтереси – це конкретні ситуації, коли ми хочемо, щоб наші інструменти працювали для досягнення конкретної мети. Чому це важливо? Права і свободи та законні інтереси – це фундамент, на якому будується справедливе і гуманне суспільство. Вони допомагають кожному з нас відчувати себе рівноправним членом суспільства, захищеним від несправедливості та порушень. Перший міжнародний правовий документ Загальна декларація прав людини, що проголосив основні права і свободи людини, був прийнятий десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Генеральною асамблеєю Організації Об'єднаних Націй. Щороку в цей день відзначається День прав людини. Декларацію ратифікувала більшість держав світу, у тому числі і Україна. Документ складається з преамбули та тридцяти статей, проголошуючи невід'ємне і обов'язкове дотримання широкого кола прав людини. Всі тридцять статей базуються на визнанні гідності всіх людей, рівності їхніх прав, що є необхідною передумовою свободи, справедливості та загального миру.
Декларація проголошує, що права і свободи людини не можуть бути обмежені за ознаками статі, раси, кольору шкіри, мови, релігії, політичних переконань, національного або соціального походження, майнового стану. Ідея того, що люди мають невід'ємні права, корениться в багатьох культурах і стародавніх традиціях. Численні приклади шанованих правителів і найважливіших збірників законів з історії людства показують нам, що цінності, втілені в правах людини, не є ні західним винаходом, ні винаходом двадцятого століття. Вони є реакцією на всесвітні потреби людей і на пошук справедливості. Усі суспільства мають свої ідеали і системи забезпечення справедливості в усних чи письмових традиціях, хоча не всі ці традиції збереглися. Звід законів царя Хаммурапі у Вавилонії близько тисяча сімсот п'ятдесят шостого року до нашої ери був першим писаним кодексом законів, заснованих царем Вавилона. В ньому давалася обітниця здійснювати в царстві справедливе правління, винищувати злих і жорстоких, не дозволяти сильним пригноблювати слабких, просвіщати країну і сприяти благополуччю народу. Значний внесок у розвиток уявлень про права людини зробили мислителі античної епохи. Власне, це була філософія, тобто любов до мудрування. Вбачаючи в правах божественне начало, давньогрецькі філософи вважали природним станом людей свободу і рівність. У п'ятому-четвертому століттях до нашої ери софісти сформулювали теорію природної рівності та свобод всіх людей. Ідеї, пов'язані з природою прав людини, отримали розвиток у стародавнього Римі. Так Сенека в своїх роботах послідовно обстоював ідею духовної свободи та рівності всіх людей. На цій основі давньоримські юристи розробили вчення про державу, право та права людини. Античні філософи розуміли, що є вільні і є раби. Їхні погляди на інститут рабства були різними, переважно рабство визнавали природним станом речей, але були й філософи, які вбачали в ньому ганебне становище людини і прагнули її звільнення.
Зробили свій внесок у розвиток уявлення про права людини представники християнства, які проповідували ідею рівності та свободи всіх людей, незалежно від майнового стану та державної власності. З часом реформації в шістнадцятому столітті набули поширення ідеї віротерпімості, свободи віросповідання, які отримали закріплення в законодавстві багатьох європейських країн, наприклад, у тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятому році в Авгсбурзькому миру. У тисяча двісті п'ятнадцятому році англійські вельможі і духовництво змусили короля Англії підкорятися закону, розробивши Велику хартію вольності. Велика хартія вольності захищала переважно права привілейованих і тому не стосувалася прав людини як таких. Вона стала широко цитованим документом про захист свобод, тому що представляла обмеження королівської влади та визнавала свободи і права інших людей. У тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році в Англії було прийнято видатний правовий документ Habeas Corpus Act, який гарантував право на свободу та особисту недоторканність. Цей документ отримав назву від початкових слів наказу суддям «Ти зобов'язаний доставити особу до суду». У тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році парламент прийняв закон, у якому заявлялося, що він більше не терпітиме королівського втручання у свої справи. Цей документ, відомий як Біль про права, забороняв монарху припиняти дію законів без згоди парламенту, обумовлював вільні вибори членів парламенту і декларував, що свобода слова в парламенті не могла бути оскаржена ні в судах, ні де-небудь ще. Протягом сімнадцятого-вісімнадцятого століть у Європі деякі філософи розвинули концепцію натуральних або природних прав людини. Природні права – це основні права, які належать людині від народження, а не внаслідок надання їй державою. В роботах просвітників Джона Лока, Жан-Жака Руссо, Томаса Джефферсона, Джона Сніля були сформовані фундаментальні права людини на життя, безпеку, свободу, на власність. Ці права проголошувалися природними, невід'ємними та священними, що існують незалежно від держави.
Особливе місце в розвитку прав людини посідає вісімнадцяте століття, час буржуазних революцій та утворення С Ш А, законодавчого закріплення багатьох гуманістичних ідей. У тисяча сімсот сімдесят шостому році більшість британських колоній у Північній Америці проголосили незалежність від Британської імперії Декларації незалежності Сполучених Штатів. Вона здебільшого базувалася на природному праві, теорії, про яку ми говорили з вами в попередньому слайді. На основі переконання про сутність обмеження державної влади і захисту свободи декларація пропагандувала такі поняття: невід'ємні права, захист особистих прав, свобода слова, преси, петицій, зібрань, недоторканність приватного життя, належні правові процедури, рівність перед законом і свобода віросповідання. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році французи повалили монархію і заснували Першу Французьку республіку. Французька декларація прав людини і громадянина взяла свій початок від революції і була написана представниками духовництва, дворянства і звичайних людей, щоб втілити думку діячів просвітництва. Декларація критикувала політичну і правову систему монархії і визначала природні права людини, такі як свобода, власність, безпека і право на протидію гнобленню. Вона замінила систему аристократичних привілеїв, яка існувала за монархії, принципом рівності перед законом. Людина є самостійною цінністю, вона наділена природно обумовленими правами, які не можуть бути обмежені. Держава покликана служити знаряддям захисту прав людини. У дев'ятнадцятому столітті політичні та цивільні права були доповнені соціально-економічними правами, покликаними гарантувати кожній людині нормальний рівень життя. Вони були сформульовані в різних соціальних доктринах. Також з'являється нове бачення та нової ролі держави у правах людини. Його завдання полягало у здійсненні позитивних дій із боку державної влади, скерованої на гарантування проголошених прав. Ідея захисту прав людини від зловживань урядової влади через закон стала набувати ширшого схвалення у двадцятому столітті. Саме події Другої світової війни дійсно вивели права людини на міжнародний рівень.
Жахливі звірства, скоєні під час цієї війни, у тому числі Голокост, масові воєнні злочини, спричинили виникнення нового органу міжнародного права і насамперед створення прав людини такими, які нам відомі зараз. Сформувалися колективні права, що належать як окремій людині, так і кожному народу. Це право на мир, на розвиток, право на володіння загальнолюдською спадщиною тощо. У Статуті Організації Об'єднаних Націй, підписаного двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, зазначено, що основним завданням ООН є позбавити прийдешні покоління від лиха війни і знов утвердити віру в основні права людини, гідність і цінність людської особистості, рівноправність чоловіків і жінок. У глобалізованому світі, де кордони розмиваються, а проблеми одного регіону впливають на весь світ, права людини є тим мостом, який об'єднує різні народи та культури. Вони нагадують нам про те, що кожна людина, незалежно від того, де вона живе і ким вона є, заслуговує на повагу та захист. Права людини – це різноманіття можливостей і свобод, які гарантують кожній людині гідне життя. Вони є основою сучасного суспільства і закріплені як в міжнародних документах, так і в національних нормативних актах. Щоб легше зрозуміти, які права існують і як вони працюють, їх поділяють на кілька категорій. Така класифікація допомагає побачити, що права захищають різні аспекти нашого життя. Ну, ви бачите на цьому слайді, які виділяють права людини. Це особисті або природні, як ми з вами говорили, це політичні, економічні, соціальні, культурні, екологічні права. Особисті, природні або громадянські права. Ці права спрямовані на захист людської свободи і недоторканності. Наприклад, кожна людина має право на життя, право на гідність, недоторканність особистості, право на справедливий суд, на свободу пересування, право на свободу вибору місця проживання, недоторканність приватної власності. Також право на свободу від тортур або незаконних арештів. Особисті права забезпечують можливість вільно висловлювати свої думки і переконання, обирати релігію та бути захищеними від насильства.
Політичні права. Ці права дозволяють людям брати участь у житті своєї держави. Політичні права включають право голосу на виборах, право обирати і бути обраним до органів влади, а також право на мирні зібрання і протести. Вони є важливим інструментом для контролю влади, щоб люди могли висловлювати свої інтереси і брати участь у прийнятті важливих рішень. Економічні права пов'язані з роботою та матеріальним забезпеченням людини. Наприклад, кожен має право на працю, справедливу оплату праці, а також право створювати або вступати до профспілок. Ці права захищають людей від експлуатації, забезпечують гідні умови праці та можливість заробляти на життя. Соціальні права стосуються захисту добробуту людини. Це право на освіту, медичну допомогу, соціальне забезпечення. Соціальні права гарантують доступ до основних послуг, необхідних для комфортного і здорового життя. Культурні права. Ці права захищають культурну ідентичність і право кожної людини брати участь у культурному житті. Вони включають право на освіту рідною мовою, збереження традицій, право доступу до культурних надбань суспільства. Вони забезпечують можливість вільно розвивати свою культуру і насолоджуватися культурним багатством своєї нації. Сучасні зміни у світі призвели до того, що більше уваги приділяється екологічним правам. Вони включають право на безпечне навколишнє середовище, чисту воду і повітря. Екологічні права важливі для того, щоб захистити планету і створити умови для здорового життя нинішніх і майбутніх поколінь. Кожна людина, незалежно від віку, має права. Однак для дітей, тобто осіб до вісімнадцяти років, існують особливі права, які називають правами дитини. Права дитини – це сукупність спеціальних благ, умов життя і можливостей, необхідних для нормального розвитку, яких дитина може домагатися від держави і суспільства, і які складають її правовий статус до досягнення повноліття. Права дитини були закріплені в міжнародних документах, серед яких Декларація прав дитини. Вона була прийнята Генеральною асамблеєю О О Н двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року.
А також Конвенція ООН про права дитини. Це юридична обов'язкова міжнародна угода, яка встановлює громадянські, політичні, економічні, соціальні та культурні права кожної дитини незалежно від її раси, релігії чи здібностей. Прийнята Генеральною асамблеєю ООН двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. В Україні вона набула чинності двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Основними правами кожної дитини є право на життя, ім'я, громадянство, право на освіту, охорону здоров'я, відпочинок і дозвілля. Також дуже важливими є права на захист від насильства, експлуатації, дискримінації та право на свободу думки і висловлювань. Права дитини важливі, тому що вони допомагають створити безпечне середовище для зростання і розвитку, де дитина може вчитися, гратися, спілкуватися і бути почутою. Крім того, права дитини гарантують, що кожна дитина, незалежно від того, де вона живе, має доступ до базових потреб – їжу, одягу, житла і медичної допомоги. Наприклад, право на освіту забезпечує, щоб усі діти могли навчатися в школі, отримувати знання і готуватися до майбутнього. А право на захист від насильства означає, що кожна дитина не повинна страждати від жорстокого поводження, і держава має докладати всіх зусиль, щоб такого не траплялося. Важливо розуміти, що права дитини – це не лише про захист, але й про можливості. Діти мають право брати участь у прийнятті рішень, які стосуються їхнього життя, висловлювати свої думки і переконання. Наприклад, коли йдеться про умови в школі або в сім'ї, дитина може поділитися своєю думкою, і ця думка повинна бути врахована дорослими. Водночас із правами кожна дитина має і обов'язки. Діти повинні поважати права інших людей, дотримуватися правил у школі, вдома та в громаді. Це допомагає створити гармонійне суспільство, де кожен відчуває себе безпечно і впевнено. Права людини в умовах правового режиму воєнного стану. Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях в разі збройної агресії чи загрози нападу, небезпеки державній незалежності України, її територіальної цілісності. Режим воєнного стану дозволяє державі Вжити особливих заходів для захисту національної безпеки та громадянського порядку. Воєнний стан вводиться указом Президента України, який обов'язково затверджується Верховною Радою України. Під час воєнного стану можливе обмеження певних прав і свобод з метою забезпечення безпеки та стабільності. Зокрема, під час воєнного стану заборонено проводити всеукраїнські та місцеві референдуми, вибори всіх рівнів, вносити зміни до Конституції України та Конституції Автономної Республіки Крим, проводити страйки, масові зібрання, акції. Навіть в умовах воєнного стану права людини залишаються важливими і мають бути, бути захищеними. Які ж права людини, які е, мають бути збережені під час воєнного стану? Це право на життя. В умовах конфлікту це право залишається основним і захищеним. Право на захист від тортур і жорстокого поводження. Заборонено катування, жорстоке, нелюдське або таке, що принижує гідність поводження. Право на свободу і особисту недоторканність. Незважаючи на введення воєнного стану, жодна людина не може бути затримана або позбавлена свободи без законних підстав. Право на судовий захист. Кожен має право на справедливий відкритий судовий процес, може оскаржити незаконні дії або рішення. Право на гуманітарну допомогу. Під час конфліктів або надзвичайних ситуацій важливо забезпечити доступ до гуманітарної допомоги, медичних послуг та інших необхідних ресурсів. Деякі права можуть бути тимчасово обмежені в умовах воєнного стану. Однак такі обмеження повинні відповідати певним критеріям, таким як необхідність і пропорційність, тимчасовість і законність.